Здоровенькі були, любі друзі! З вами я, Drifters, і сьогодні ми продовжуємо грати у Sherlock Holmes Дочка диявола. Зупинились ми на тому, що дослідили квартиру малого Тома, і тепер нам потрібно відправитися в паб. Старий Табард. Що ж, давайте ми відправимося туди. Не будемо більше чекати навіть. Так. Двері відкриваються. Обережно. Давайте побіжимо, навіть не будемо йти. Так, ми можемо вийти передніми дверима тепер? А, можливо, ми й могли зайти передніми дверима. Так. Тепер в тому запитання лише, де цей самий паб? Оп.
Good day, Mr. Holmes.
Well, if it isn't young Wiggins.
Доброго дня, містер Холмс.
And I see you found yourself a job.
Хто ж це не як молодий Вігінс, бачу, ти знайшов собі роботу?
If you can call it that. I hate it.
Якщо це можна так назвати.
But if you've got any proper work for me.
Ненавиджу її. Можливо, ви маєте для мене щось набагато цікавіше.
I just might be in need of your assistance later.
Пізніше мені, можливо, знадобиться твоя допомога.
Wait here.
Зачекай тут. Навіть так, ми можемо попросити допомоги у цього сера. Так, мені здається, що це саме цей паб. Цей містер, здається, уже перехилив зайвого. Дивіться, ми заходимо, і для цього не потрібно провантажуватись.
I need to ear it to find out who is offering this special job.
Я маю підслуховувати, щоб дізнатися, хто пропонує особливу роботу. Дізнайтесь більше про особливу роботу в пабі Старий Табард. І в нас відкрилась нова локація, тобто ми зможемо
Arm in arm, stronger together, stronger than ever.
до неї швидко підходити. Як ми можемо взяти тут і підслухати?
Bosses beware. When we're screwed, we multiply.
Ага, ну давайте. Ми можемо подивитися на нього. А, і ми повинні тепер тримати це. Зосередитись, щоб підслухати розмову. Ух!
Equality for the working class.
Рівність робочому класу.
I'm glad I'm my own boss.
Я радий, що працюю сам на себе, тож скаржитись можу лише собі.
I can complain only to myself. Or to Watson.
Або Ватсону. Ага. А що цей містер скаже? Воу, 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 це бляха складно. Серйозно. Але це дуже цікава штука.
The man who's offering that special job has a proper set of mutton chop whiskers.
Людина, яка пропонує спеціальну роботу, носить бакенбарди.
Що ж. Бакенбарди? Ну і я б не сказав, що це бакенбарди, власне. А давайте ми сядемо тут, ще щось підслухаємо.
There's no one to eavesdrop.
Звідси я нічого не почую. А до цього стовпа? Я можу сісти отут.
The child labour law sent your kids to school instead of the coal mine.
Давайте ми сядемо. І підслухаємо розмову цих двох містерів. Що ж ви скажете? Уявляю, як це складно на важкому рівні.
That fellow who's offering the special job, he never drinks alcohol.
Та ні, говориш, товариш, який пропонує особливу роботу, ніколи не п'є алкоголь. Зрозуміло.
So, the man I'm looking for has whiskers and never drinks alcohol.
Тож, людина, яку я шукаю, носить бакенбарди і ніколи не п'є алкоголь. Так, цей містер, здається, якраз і перехилив чарку. А ось цей вже ні. Він
Bosses beware! When we're screwed, we multiply.
ще якраз він і перехилив, а то була звичайна кава. Ну, давайте ми, можливо, сядемо ось тут. Можемо тут сісти? Так. Напій, вода. І бакенбарди. Борода, бакенбарди. Огляд завершено.
This must be the man that I'm looking for.
Мабуть, це та людина, яку я шукаю. Що ж, давайте за нею поспостерігаємо. Це було зовсім не паливно. Утримуйте Q, щоб пропустити час. Мені здається, що ми вже занадто довго тут сидимо і нічого не замовляємо. Це може закінчитись вельми сумно для нас.
Interesting. A missing person.
Цікаво.
I should find out more.
Зникла людина. Треба дізнатися більше. На початку жовтня містер Джон Стоубрідж зник на вулиці Дорсет-стріт за незвичних обставин. Якщо вам щось відомо, будь ласка, повідомте про це місіс Стоубрідж. Дорсет-стріт 5. Дорсет-стріт 5. Дякуємо заздалегідь за надання будь-якої інформації чи допомоги. Добре. І що у нас зараз, по суті?
Можливо, нам потрібно розвідати інше вбивство. Або не вбивство, хто його знає. Добре, тоді, я думаю, нам варто вже покинути це місце і спробувати довідатись щось у меншого. Так, саме у нього.
You see that gentleman?
Бачиш того джентльмена, прослідкуй за ним, а потім мені про все розповіш.
Follow him and report.
Розкажеш.
All right, Mr. Holmes.
Гаразд, містере Холмс. О! Це ми будемо виконувати, значить, місію цю. Я, здається, загубив його з виду. А, ось і він. Схованка. Воу, здається, він нас помітив. Ага, і тут є, дійсно. Є така та штука, яка допоможе нам, наприклад,
Whitechapel never changes. Dirt and beggars everywhere.
зникне через 18 секунд. Ух! Детектив з такими елементами, ну це що ж, це вельми цікаво. Нам треба швидко за схованку.
I couldn't pay my rent last week.
Добре.
Pumpkin, cabbage, cheap.
Так, я, здається, бачу наступну схованку. Це якраз там, де він зараз стоїть. Тому ми, мабуть, зачекаємо, доки він оглянеться. І відправимо далі. Можливо, навіть за цю.
They won't let me pass. I'll need to find another way.
Вони мене не пропустять. Треба шукати інший шлях. Чорт! Це геть таки не круто.
Rich folk keep their dogs.
Лондонські вулички ще ті.
Living costs are too much these days.
І у нас є 18 секунд, аби його знайти знову.
My son has to work round the sewers. He's only 7.
А, ось він. Добре, зразу в схованку. Ух. Сховаємося отут.
Дивимося. Уважно. Хай він зникне за поворотом, і тоді ми відправимося далі. Добре.
Stupid kid.
Що таке? Це недобре. Це ой як недобре.
Ah, boys from the Bruisers gang.
Дідько, хлопці з банди забіяк.
Better keep out of their way.
Краще уникнути зустрічі з ними.
What are you waiting for?
Що? А як?
Stop crying and get to work.
Серйозно.
I'll be able to continue the chase if I climb up the chimney, but it's dangerous.
Я зможу продовжити переслідування, якщо залізу в димар, але це дуже небезпечно.
Take a brush and get in there.
Please, you don't have to beat him.
Я зроблю це, я почищу димар.
I'll do it. I'll clean the chimney.
Ну то давай.
Go on then.
Тоді до роботи, от іменно. Давай. О, божечки. А, блін, треба швидко лізти. Треба швидко лізти. О. І швидко, дуже швидко лізти. І швидко чистити. Ну. Ой, божечки, це дуже зле. Я дуже повільно це роблю. Але ми, по суті, можемо це все пропустити, я так бачу. Та ви серйозно. Чому ця штука так фігово чиститься? Швидше! Швидше! Ще чуть-чуть! Ще чуть-чуть! І чуть-чуть! Ну! Ну! Ми маємо вижити! Фух. Це було вельми небезпечно.
He's still here, that's a relief.
Слава Богу, він ще тут. Та, це дійсно дуже добре. Тож давайте тепер. Тепер ми будемо, як асасіни справжні, переслідувати його зверху. Так, я боюсь, бо я не знаю, чи тут можна впасти. А, мені це потрібно? Та, мені це дійсно потрібно. Ох, божечки. Я думаю, що, можливо, навіть відправлюсь так. Ой, тут нам потрібно маневрувати. Зосередьтесь. Воу! Серйозно? Серйозно?
Whoa! Ah!
Що? Оце вже було дуже складно. Я взагалі не уявляю, як це можна так якось легко зробити.
He's still here, that's a relief.
Добре. Нас повернуло на попередній чекпоінт. Давайте відправимося. Значить, так, тут нам зразу дошку потрібно перекинути.
Тут ми повинні перейти. І, блін, ну це якийсь хардкор, серйозно. Так, добре.
Whoa.
Добре. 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 Ідемо. Я бачу, його знизу він проходив. Ну, хлопче, я не знаю, що тобі зробив такого Шерлок. Що ти отакого от ризикуєш життям заради нього. Але бляха-муха. Я спокійний. Добре, де він? Так, він прямісінько під нами. Ні, невже ще один раз? Хух, ні. Слава Богу, ні. Він повинен з'явитися десь тут? Ні? Де він? А, ось він. Чорт, забирай. О, ми спустились?
Where did he come from?
Тю.
What shall we do with the drunken sailor?
Я вирішив сховатися з цієї сторони, аби побачити все.
What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor early in the morning?
Ти чудовий чувак, хлопче. Знаєш, що співати. Так. Добре. Тут має бути схованка, ні? Немає? Немає схованки.
No place to hide here. I'd better go through the yard.
Краще піти через двір.
Oi, what are you doing in my garden?
Я нічого. Оп. Так, оп. Але ми його не втратили з вигляду, я так бачу. Добре, вилазимо. Він якраз і в схованку зразу. Чому цей хлопець, здається, хоче перейти просто весь London? Ох. Але мені подобається це. Це дуже прикольно, що Frogwares додали настільки багато інтерактиву в цю гру. Я просто неймовірно шокований. Я не думав, що це аж настільки дивовижно. Але мені це подобається. Вони майстри своєї справи. О, переплутав кнопочку. Ага, і він тут зараз прямо нас такий. Ага! Ні? О. Що ж, нам пощастило. Гаразд, він зайшов. Я думаю, далі точно немає змісту продовжувати. Невже є?
I know that.
Я знаю того хлопця, це Джим Чисті Чоботи із Чембер-стріт.
He's Shoeshine Jim from Chamber Street.
Він німий, бо відчим п'яниця б'є його.
He's mute because his drunk stepfather beats him. Hey, Jim, can you lend me your kit?
Алло, Джиме, ти можеш позичити мені свої інструменти?
I'm on a secret mission for Mr.
У мене секретна місія для містера Холмса.
Holmes.
Здається, ми будемо зараз підслуховувати. Невже ми безкоштовно йому чистимо капці? Чи ми йому чистимо, а він...
It's dirty. I should use a damp cloth.
Бруд, треба взяти мокру ганчірку. Зрозуміло. Покласти. Ой. <laughs> Чистим, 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 чистим. Так, тепер треба сухою ганчіркою. Правда? Правда. Чистим, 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 чистим.
Did you fall asleep?
Ні, я рухаюсь. Цей. Я рухаюсь. Зачекайте, будь ласка.
This could be useful with a small brush.
Це може працювати разом зі щіткою.
I'm sorry, sir.
Пробачте, сер, я тільки вчусь. Чорт. Це дуже погано. Тому що тепер він нас дуже великий шанс, що він нас може спалити. І тут ще й собаки я бачу, ну. Те, що ми залежали в тому моменті. І тут, напевно, не можна бігти, тому що собаки, ну, бігти.
He's talking with a caddy.
Він розмовляє зі візником.
I need to get closer.
Треба підійти ближче. Куди? Зрозуміло, потрібно оббігти це все.
At last the weather's good. Last week was freezing.
I'm praying it doesn't get cold again. I've no money for coal.
Англійські провулки — це щось з чимось. Цей сеньор дуже дивний. Він перетнув половину London, почистив.
I can't lose him now.
Воу! Ну він точно асасін. Головне, аби ми не наразили хлопця на велику небезпеку, інакше доведеться ще й його рятувати.
Interesting. What's going on in the yard?
Цікаво, що відбувається за парканом. Ну, це, звісно, цікаво, але... Зараз, як ми можемо туди втрафити? Що? Прям тако? Зачинено. Що ж, це було вельми очікувано. Тоді, можливо... О! Дивіться, ми тут, здається, можемо перелізти надщерблений кусок паркану. Дозволить нам. А тут зачинено? А, ні, тут відчинено. Все одно, думаю, варто бути обачним.
О, вікно. Ми можемо піддивитися, що ж там відбувається.
Wow, a lot of expensive stuff.
Багато коштовних речей. Герб.
Ah, a coat of arms.
Герб, це може допомогти містеру Холмсу.
It might help Mr. Holmes. I'll make a drawing of it.
Я його замалюю. Добре. А ми самі повинні якось в якийсь момент зупинитись, ну просто... Чи ми повинні продовжувати до тих пір, допоки нас не спіймають?
I can't see what's inside.
Я не можу розглядіти, що всередині. Добре.
It's too dangerous to enter.
Входити занадто небезпечно. Отож... Я не знаю, що нам робити. Покинути це місце? Змінити персонажа я не можу. Давайте ще розглянемо. Роздивимось, що в цих вікнах попереду.
It's too dangerous to enter.
Ну так. Тут я з тобою погоджуюсь. Так. Так, це якраз цей містер.
Do only two people live here?
Тут живе лише двоє. Я хотів би бути одним із них.
I wish one was me. Bags of food.
Сумки з їжею.
I like this house.
Мені подобається це місце.
Time to report to Mr. Holmes.
Час звітувати містеру Холмсу.
Let's get outside before I get caught.
Треба звідси вибиратись, доки мене не зловили. Це, звісно, так, але я тут бачив ще одне вікно, так.
I can't see what's inside.
Я не можу розглядіти, що всередині.
I can't see what's inside.
А, ну тоді це все. Тоді, я думаю, знову ж таки, через двері це не вихід виходити. Тому ми вийдемо знову сюди. Сподіваюсь, нас не спіймають. Ні, все нормально. І тепер ми чисті, по суті.
Wiggins' tale was quite unusual.
Розповідь Віггінса була дуже незвичною.
What do you make of what you found, Holmes?
Холмс, які висновки ви зробили з почутого? Ага, дослідіть річ, яку приніс Віггінс.
Wiggins did a good job.
Віггінс гарно попрацював. Добре, давайте ми подивимося, що тут. Замальовка герба зроблена Віггінсом. І нам потрібно це пошукати в архіві. Зрозуміло. Архіву у нас насправді дуже багато. Тож, давайте його перевіримо. Так. Ух ти що. Я думаю, що це мистецтво архітектура. Парламент Великобританії.
That's not the one I need.
Це ще треба старовинний ріг.
That's not the one I need.
Робота.
That's not the one I need.
Ага, тут більше нічого немає, ні? Економіка.
Економіка Сполученого Королівства. Історія. Ну, це блін, це ж історія, точно. Таверна Зелений Дракон.
That's not the one I need.
Наполеон.
That's not the one I need.
Акт про унію.
That's not the one I need. That's not the one I need.
Ні, все ще не те. А, енциклопедії, газети. Дослідження. А, це ж <laughs> це тут. Символи і знаки. Англійські герби. Добре, і це схоже на герб сімейства Марш. Так, це він. Зараз представником цього роду є лорд Едвард Марш, відомий благодійник. Він постачає біднякам Вайтчапелу їжу, теплий одяг і таке інше. Лорд Марш також відомий як засновник спеціальної освітньої програми, яка дає можливість бідним людям стати освіченими. Лорд Марш мешкає за адресою місто London, Мейнсбурі Роуд 3.
Here it is.
Ось так. От би й шукали ми довго в різних розділах.
So this man could be Lord Marsh.
Цей чоловік є лорд Марш.
Huh. A lord who hangs around in public house.
Ха, лорд, який ошивається в пабі.
Let's pay a visit to Lord Marsh.
Давайте завітаємо до лорда Марша.
Let's pretend that we're interested in his charitable activities.
Зробимо вигляд, що зацікавлені в його благодійності. Тоді нам потрібно переодягнутися як журналіст. Тут без сумніву вже.
Mr. Holmes, you have a visitor.
Містер Холмс, у вас відвідувач.
Oh, just ask him to wait.
Ох, попросіть почекати.
I'm afraid that won't be possible.
Я боюсь, що це неможливо. Ця молода леді відмовляється чекати.
This young lady refuses to wait for anything.
Молода леді?
Father!
Caitlin.
Батьку!
Miss Caitlin's boarding school was flooded.
Кейтлін! Ха-ха-ха. Школу місіс Кейтлін затопило, всіх відпустило
Everyone was sent home.
As if it could smell any mustier.
додому. Вона і так була не першої
<laughs>
My word, how is it possible that you have grown up so fast?
свіжості. <laughs> Такої ти так швидко виросла.
You'll be staying wherever we put you.
Ти залишаєшся. Де б тебе поселити?
Holmes, I'll give her my room.
Холмса, я, звісно, віддам свою кімнату.
What do you have to say, Kate?
Що скажеш, Кейт?
You're on a new case.
У вас нове розслідування?
A respectable lady who's being blackmailed?
Респектабельна леді, яку шантажують? Чи це любовна історія між принцем та феміністкою?
Or is it a love story between a prince and a suffragist?
However did you guess?
<laughs> Як ти здогадалась?
You will tell me, won't you, Father?
Батьку, ти ж розкажеш мені, правда? Ватсон буде заздрити.
But you'll make Watson jealous.
Але ти змусиш Ватсона ревнувати.
All right, then. Have fun.
Домовились, розважайтесь, я піду розпакую речі.
I'll go and unpack. Will you help me, Mrs. Hudson?
Місіс Хадсон, ви мені допоможете? Ха-ха. Це було дуже несподівано, я не очікував. І в Холмса, в Шерлока є дочка? Мабуть, я дуже неуважно читав твори Конана Дойля. Так, ми дослідили річ і безпечно відповіли на запитання юної леді, тому що будь-яка інформація насправді може загрожувати її життю. А так, вона, як то кажуть, менше знаєш, краще спиш. Зараз нам радять відправитися в маєток благодійника.
It's wonderful to have Kate
Так, я також радий її бачити вдома. Але з цим ми вже, мабуть, уже займемося в наступній серії. А на цьому я буду з вами прощатися. Дякую за те, що були зі мною, дякую за те, що дивилися. І не забудьте поставити палець вверх та підписатися на канал, якщо вам сподобалось. До зустрічі в нових випусках. Дальше цікавіше. Усім па-па-па-па.